В Житомирі відкрито регіональний центр соціальної реабілітації дітей з вадами здоров'я. Подія досить неординарна, тим більше, що цей заклад народився за ініціативи керівництва області та депутатського корпусу обласної ради. Відтепер діти-інваліди віком від 2 до 18 років зможуть отримати тут повний спектр необхідних соціально-медичних послуг без відриву від сім'ї. Вони такі маленькі та беззахисні, у кожного з них в житті своя доля, проте об'єднує їх спільна трагедія – хвороба, а з нею втрата здоров'я. На Житомирщині проживає майже 6 тисяч дітей-інвалідів, які до цього часу разом з батьками змушені були подорожувати Україною у пошуку спеціалізованих закладів, де можна отримати комплексну соціально-медичну допомогу. Відтепер завдяки ініціативам президента України, керівництва області, омріяне втілене в життя.
Глушенко Галина Віталіївна. У нас ДЦП, правобічний геміпарез. Лікуємося, лікувалися ми багато. Ми були і в Одесі в санаторії, в Миколаївському центрі реабілітації, в Чернігівському центрі відродження. Ну а тепер от дуже раді з такої події, що нарешті і в нас відкривається такий центр. Не потрібно буде їздити десь далеко, а будемо мати змогу реабілітуватися тут, в своєму рідному місті.
Цей заклад є незвичайним саме тому, що поєднує повний цикл заходів як соціального, так і медичного характеру. Головним його завданням є забезпечення своєчасного, безперервного, послідовного та доступного надання комплексної реабілітації дітям з фізичними вадами здоров'я.
Ми разом все робимо для того, щоб поліпшити соціальний захист населення нашої області, соціальний захист дітей в нашій області, соціальний захист дітей-інвалідів. Ініціативи президента нашої держави Віктора Федоровича Януковича, соціальні ініціативи, вони з місяця в місяць, з року в рік реалізовуються.
На виконання соціальних ініціатив президента України Віктора Януковича цей центр є шостим на Житомирщині, створений саме для підтримки дітей з фізичними вадами здоров'я.
Ті люди і ті діти, для яких це робиться, мають відчувати всебічну турботу. І не треба нам ділити, що то охорони здоров'я, то гуманітарної сфери, а то соціальної. Ми разом будемо працювати, аби цим діткам і їхнім батькам жилося хоча б трішечки легше.
Варто зазначити, що цей регіональний центр соціальної реабілітації дітей з вадами здоров'я є комунальною установою Житомирської обласної ради. Відтак кошти на його утримання виділені та виділятимуться з обласного бюджету. Центр знаходиться за адресою: Житомир, вулиця Корабельна, 10.
Мама буде ревнувати.